Так, субліматор для випаровування щавелевої кислоти зроблений на основі підрегулятора. Містить в собі твердотільне реле і має стакан з нержавіючої сталі, з якого видна трубка з кінцевим діаметром 6 мм. Живиться від мережі 220 вольт. Ну, зараз будемо проводити його випробування. Для того, щоб можна було випробувати його і запхати вулик, в стінки вулика робиться отвір 6 мм, який треба розширити зараз, тому що залізе. І тому, ну, будемо щось рухати.
Будете сверлом туди-сюди.
Угу. Так, тримайте камеру. Ти пишеш чи ні? Ні, не пишеш.
Я не знаю, пишу чи не пишу. Треба було 6,5. 6,5 треба було, а може навіть і 7.
Ми відміряли 2 грама щавелевої кислоти, яка поміщається в стакан. При перевертанні вона повинна дати димоутворюючу суміш. Ми поміщаємо стакан вверх дном, вставляємо вулик і повертаємо сюди. Процес пішов. Випаровування. Так, ну.
Трошки втрачається один.
Бджоли себе ведуть адекватно, достойно і спокійно. Чути збуджений гул. Ну, поки що вся температура 216 градусів. При встановлених 220. Відкриємо нашу пробку. Тут немає нічого, то есть щавелева кислота відпрацювала. Ссылка на схему і на розхідники буде в описанні до відео. Для того, аби бачити, як осипається кліщ, на дно ми ставимо фанерку. Отвір вже зроблений, зараз будемо робити щось.